Вот тогда я с поговорю. Я вчера вернулся, безусловно, я был вчера в Женеве, был вчера в Цюрихе, был позавчера в Вене, был все.
Це унікальний запис відвертої розмови Петра Порошенка з наближеними. Порівняйте голос та інтонації.
Я прошу пробачення за деяку емоційність. Я просто по-іншому не можу реагувати. Вот тогда я с поговорю. Я вчера вернулся, безусловно, я был вчера в Женеве, был вчера в Цюрихе, был позавчера в Вене, был все для того, чтобы начать процесс оформления акций Григоришина. Безусловно, для чего это делать? Потому что у меня упала планка.
Найцікавіше в цьому зізнанні не те, що в екс-президента, як він сам каже, упала планка, а згадка про акції російського олігарха Григоришина. Порошенко за часів свого президентства видав йому український паспорт. А ось тепер повідомляє оточенню про те, що починає процес переоформлення акцій Григоришина на себе, задля чого і відвідав Женеву, Цюріх і Відень.
Для того, чтобы начать процесс оформления акций Григоришина. Безусловно, для чего это делать? Потому что у меня упала планка.
Акції Григоришина, про які йде мова, треба шукати в самому центрі столиці, на Печерську.
Відреставровані шедеври архітектури і за крок від Києво-Печерської лаври, колосальна територія, власні дворики та парковки – це ледь не найдорожчі офіси столиці, належать товариству «Київ».
Свята земля, самий центр Печерськ. Звичайно, що це цінна земля.
І головний осередок партії «Європейська солідарність» екс-президента Петра Порошенка орендував тут шикарний офіс. Щонайменше за 500 000 гривень на місяць. Нині ж директор та адвокати підприємства «Київ» поскаржилися, за оренду партія не платить ні копійки. І уже третій рік поспіль.
У 19-му році, коли сюди зайшла основний осередок партії «Європейська солідарність», вони платили по грудень місяць. Проплатили і потім перестали платити. На питання, на звернення неодноразові в усній формі, все заплатимо, все буде добре, не переживайте, все. Пройшов час, ніхто нічого не платить.
Невже відома партія може ось так просто взяти і порушити власноруч підписаний договір?
З'ясувалось, що може, причому з'ясувалось не де-інде, а у судах всіх можливих інстанцій.
З речами на вихід партію «Європейська солідарність» виселяють з офісу.
Готовими документи щодо подання до суду позову про виселення самої політичної партії.
А все тому, що політична сила нахабно і роками не платить за оренду приміщень. Тобто виходить, що ті, хто називають себе опозиціонерами і нібито переймаються тим, щоб в країні все було по закону, самі ж закони обходять і не платять роками за оренду.
Порошенко обізнаний і розумний. Я пишаюся.
Втім, врешті Верховний суд України ще навесні цього року прийняв остаточне рішення про виселення партії «Європейська солідарність» з Лаврської.
Вперше Верховний суд відправив на нове коло минулого року, і протягом останнього року ще раз три інстанції підтвердили законність виселення. Остаточне рішення Верховним судом про виселення було прийнято 23 квітня 2025 року. Це рішення підлягає обов'язковому виконанню. Однак, як тільки було відкрите виконавче провадження, партія подала заяву про відстрочення виконання судового рішення.
Партія Порошенка не тільки не виконала судового рішення про виселення, а й подала заяву про відстрочення виконання. І ось дивина, Господарський суд міста Києва чомусь у закритому режимі ту заяву задовольнив.
У нас законом встановлений чіткий присічний строк можливого відстрочення. Це один рік з моменту прийняття першої інстанції. Цей рік закінчується 17 вересня 2025 року. Тому при будь-яких обставинах суд не міг відстрочити виконання рішення до березня 2026 року, тому що таку можливість не надає законодавство України. Ми вважаємо це рішення незаконним і несправедливим, тому очікуємо його перегляду в апеляційному порядку.
Те, про що не наважується говорити прямо юрист, насправді добре відомо і показано журналістами.
У межах так званої вугільної справи запобіжний захід Петру Порошенку обирає слідчий суддя Печерського районного суду Києва Олексій Соколов. Його у 2017 році призначив сам Петро Порошенко.
Петро Порошенко за часів свого президентства призначав багатьох суддів, які тепер, так здається, віддають йому борг дивними рішеннями у таємних закритих засіданнях.
Що означає правосуддя, верховенство права.
Втім, все таємне колись стає явним, як цей запис зізнань Порошенка про початок переоформлення акцій російського олігарха Костянтина Григоришина.
Ну тогда я бошки поотрываю. Я вчера вернулся, безусловно. Я был вчера в Женеве, был вчера в Цюрихе, был позавчера в Вене, был все для того, чтобы начать процесс оформления акций Григоришина.
Безусловно, для чего это делается? Потому что у меня упала планка.
Цей шматок розмови лише початок великого викриття про підконтрольні суди і борги Порошенка, які так не хочеться віддавати, але доведеться. Скандальний ексклюзив далі буде.
Я лідер опозиції. І для мене питання відкритості, прозорості, переконливості є питання життя і смерті. Бо це питання моєї репутації.